Зараз існують рідери просто для читання текстів та прослуховування аудіокниг, електронні підручники і більш-менш багатофункціональні пристрої, які вже в своїй базі мають мультимедійний плеєр, радіо, диктофон та інші не менш корисні опції. Представлений сьогодні електронний рідер тяжіє до класу багатофункціональних пристроїв. Це EvroMedia Е-підручник. Отож, як завжди, почнемо з дизайну і зовнішності. Корпус планшета одразу справляє враження моноліта, що безсумнівно забезпечує незнімна задня панель. А використання сенсорного екрану дозволило до мінімуму скоротити органи керування, тому що тут є тільки клавіші для гортання сторінок і, звичайно, клавіша Enter. На бічному торці зверху розміщений динамік. На нижньому, зліва направо, це бігунок вимкнення блокування, вхід для навушників, міні-USB роз'єм, слот для карток microSD та роз'єм живлення. EvroMedia оснащена кольоровим 7-дюймовим сенсорним C-Paper дисплеєм з роздільною здатністю 480 на 800 пікселів. Причому тачскрін дуже м'яко і дуже коректно реагує на натискання. І управління взагалі книжкою організовано дуже просто і освоюється на інтуїтивному рівні. Так, це, звичайно, не чорно-білий e-ink з усіма його перевагами для читання текстів. Натомість у цій читалці є мультимедійний відеоплеєр, який підтримує формати AV, MP4 та 3GP, включаючи популярний MKV, та аудіоплеєр, розрахований на формати MP3 та WMA. Е-підручник працює на базі оперативної системи Linux 2.6. Також у пристрої використовується процесор JZ 4755 з частотою 400 МГц. Вбудована пам'ять складає 4 ГБ, але її можна розширити за допомогою карток microSD до 8. Що стосується основної функції електронної книги зручного відображення текстів, то тут підтримуються формати PDF, DOC, TXT, FB2 та багато інших. Цього за сучасними вимогами цілком достатньо. Причому меню у е-підручнику дуже зручне, адже книги, аудіозаписи, відеоролики – все розміщено на своїх місцях і під кожен з цих видів є свої окремі папки. Повністю заряджений акумулятор на 1000 мАч забезпечує до 7 годин автономної роботи. Ну і найприємніша сторона е-підручника – це, звичайно, його цілком прийнятна ціна. Адже за 1415 гривень цей рідер може собі дозволити кожен.